Ну, от варене м'ясо зараз буду перекручувати на м'ясорубку. М'ясо перекрутила. Продовжую кришити цибулю. І так, цибулю покришила, ставлю сковорідку на плиту, наливаю олії, цибулю висипаю на сковороду. Накриваю кришкою, щоб швидше приготувалось. Цибуля прогрілася, перемішала, роблю менший вогонь і знову накриваю кришкою. Поки там готується цибуля, невеличкі в мене зубчики, скільки в мене п'ять. Ну, якщо великі зубчики, то зубчика два часнику я передавлюю. І так цибуля стала прозорою, висипаю фарш, перчу і трішки досолюю, перемішаю, спробую. У мене ж тут цибуля не посолена. І не знаю, наскільки, наскільки просоліло м'ясо, чи воно солоне, чи ні. Ну, от зараз буду пробувати. Збільшую вогонь.
Зараз трошки прожариться, поєднаються смаки, щоб знати, скільки солі треба ще чи ні. Бачу, що фарш дуже розсипчатий, і коли буду, будемо їсти млинці, воно буде висипатися. Потрошки додаю бульйону, по чуть-чуть. Але навіть якщо зробити його бухнути, ну, випадково може бути, що бухнути, потім можна випарувати цю вологу на сковорідці, поки ще воно обжарюється. Бачите, воно вже таке не роз'єднується, мастке. Але ще буде прожарюватися, тому дам ще бульйону ще. Бо хочу додати часнику. І щоб часник трохи віддав свій смак. Перемішую, зменшую вогонь і дам йому пропаритися хвилинку-дві. Пройшло дві хвилини, спробувала на сіль, на сіль нормально. Виключаю, фарш готовий мій.